Минулої суботи у приміщенні територіального центру обслуговування Автозаводського району організація «Союз Чорнобиль» міста Кременчука провела звітно-виборчу конференцію. На захід долучилися ліквідатори катастрофи, які врятували Україну, Європу і світ від згубних наслідків наймасштабнішої техногенної катастрофи двадцятого століття. Під час конференції також обирали й нового голову організації.
Ми в двадцять другому році не проводили в зв'язку з тим, що Російська Федерація напала на Україну. Поэтому попросили у міської влади для того, щоб е, зібратися. Ми давно вже не збиралися, більше двох років. Треба переізбрати голову, так як я по состоянню свого здоров'я не можу далі керувати організацією.
За результатами голосів посаду голови організації «Союз Чорнобиль» міста Кременчука обійняв Олег Кагал. Зі свого боку чоловік обіцяє зробити все можливе, аби посприяти покращенню життя ліквідаторів.
Є багато програм європейських, може, що десь чорнобильці попадуть під цю програму, може, якась буде оказана їм допомога. Що з моєї сторони буде касатися, все будемо робити для блага чорнобильців, тому що не хочеться, щоб вони були забуті. Як ніяк, це ж не то, що чорнобильці, це є ліквідатори аварії на Чорнобиль, це дуже різні речі.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.